Доброго раночку, шановні. Це Сережа. Це велосипед Сережа. Зараз будемо викатувати. Oh my.
Сьогодні шістнадцяте серпня, суботка, звісно. Нарешті я увірвався в ваші телевізори. Ай, катнемо, не перемикайтесь. Сьогодні хлопці зібрали покатушку. А, Санька анонсував десь дев'яносто кілометрів від точки старту до обратно до точки старту. Тобто точка старту — це є точка фінішу, як то кажуть. Коротше, цікаве відчуття. Давно з таким не, не сталкувався. Трошки хвилююсь, бо знаєте, як ото хлопці вже прикатані. Ну, по типу там вже по п'ять, по шість ка на колесі, на колесі в этому ро-, цьому році. А в мене ще там, ну, сто кілометрів, якщо будете, о-ла-ла. Ну, коротше, їдемо. А їдемо на якусь лагуну. Мабуть, ми там з вами вже були, я показував. Але ж це було наче в іншому житті, тому все піде як за нове. <laughs> Не перемикайтесь, поїхали.
She is something to behold, elegant and bold. She is electricity running to my soul.
Гарно то як. Словами не передати. Це треба тільки вкручувати. <laughs> Сережа трішки підзабувся вже. Ось. Можливо, будуть якісь нові катуни. Я, звісно, не знаю, бо багато чого пропустив. Але будемо знайомитись, катосити, пити, пи... Ой, яке, чай, каву. Коротше, буде все добре. Фух, трішки вкатуватися потрібно. Ай-яй-яй. В общем, їдемо.
And I could easily lose my mind. The way you kiss me to work each time, calling me to come back to bed, singing Georgia on my mind.
дванадцять кілометрів вже проїхав. Юху! Це круто! Ай-яй-яй. Слухайте, трафік, конечно, жесть. Я оце думаю, чого це вони? Субота нібито, раночок. Ну ладно, ми з вами. Це його, ну, доктор сказав, що вам можна. А оці що? Навіщо то, поки тихо в місті, хвостики під ковдрочку та спить собі. Ні, оце на тапку давлять зраночку кудись. Ой, якось так, ну їдемо. Чи що, їдемо?
And I, and I.
Фу. Так, охота кавусі. Ну я зараз вже біля точки старту. Зараз подивимось, хто там буде. Цікаво. А ще бахнемо кавусі. Поздоровкаємося там, це, це і все. Обнімаю, обожаю. І будемо їхати далі. Вже на цю лагуну видвигатися. О, мама. Оце я подивлюся, нормальна компашка збирається. Ай-яй-яй, зараз будемо дивитись, хто там є. Ух ти, чуть не кувыркнувся. А ну-ка, а ну-ка. Що за шановні джентльмени? Ні, ну ви бачили? Доброго раночку, шановні господа. Привіт. Ілюха, ти що ли? <laughs> Це Ілюха. Як воно? Дімон. Привіт. Серега. Приятно. Саня, ти?
Олександр.
Да, це Саня. Віктор.
Серега, не, ой, Витя, извини.
Це Вітя, Вітя, це Серега, це Вітя.
Я путаю постоянно, да.
Да. Вітя, там хтось ще. Зараз. Фух, доїхав. Так, дивимось, чим затарились. Оця історія. Кашка-малашка. Це Дімон. Бачили цього кра- красунчика. Да, на- нарешті ми побачили з Дімон. Привіт. Будемо їхати. Зараз запакуємо цю всю історію. От сюди, мабуть. І будемо їхати.
Generous and warm, you build me up like stairs.
О, о, це Ілюха. Слухайте, банда збирається, це круто. Бляха, у нас вже більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять, шістдесят три. Ну, коротше, багато. Круто, їдемо.
And I could easily lose my mind.
Іду, іду, Саня, я тут.
The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again, I'm burning up, and I, I never understood what was at stake.
Я є. Зараз будемо фоткатися.
I never thought your love was worth its weight.
Ох, ці фотографії на пам'ять.
Now you come and gone, I finally worked it out, I worked it out. I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? And I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again, I'm burning up, and I, I never understood what was at stake. I never thought your love was worth its
Коротше, нас шістдесят три сорок вісім чоловік. Це гарна компанія. Я, до речі, ще в ті часи, коли їздив постійно, не бачив, щоб стільки збирались. Ну, одного разу, може два за всі года, коротше. А зараз ви подивіться. Ось все, красунчики. Ось там красунчики. Пару красунчиків сьогодні, як я вже і казав, е, трішки не поїхали. Бо, мабуть, за перемовинами цього трампона і путера стежили, коротше, внимательно всю ніч. Ну, що поробиш, це ж така історія.
She is something to behold, elegant and bold.
Це такий трішки обхил. Сержик вже ухенькався. Коротше. Ну, звісно ж, не видно обхил. Ці всі оці ширококутні камери завжди не вивозять цю всю історію. Але я стараюся. Так що їдемо, їдемо, їдемо. <laughs>
And I could Could easily lose my mind. The way you
Гарно то як. Слухайте, це не передать словами. Я намагаюсь, але може по оцій моїй довольній пиці видно, що це кайфушечка. Хлопці та дівчатка, взувайте велотуфлі, чи там шкарпетоси, а, чи просто в'єтнамки, і давайте на педаль, педаль в пол, і десь там за обрій. Гарно то як. Де там, шановні?
build me up like stairs.
Десь там?
Eyes innocent and wild, remind me what it's like. Oh, and I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again, I'm burning up, and I, I never understood what was at stake. I never thought your love was worth its weight. Well, now you come and gone, I finally worked it out, I worked it out.
А, блін. Хороший кадр був.
I never should have told you. I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind. Won't you let it be? I never should have told you. I never should have let you see inside.
Типу підстоп, мабуть, чи щось таке.
Don't want any trouble in your mind.
Це ми вже на цей, на Бабурці.
Won't you let it
Це, якщо що, мікрорайон такий.
I never should have told you. I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind. Won't you let it be? I never should have told you. I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind. Won't you let it be?
Яка поїздата, поїздата, коротше, поїздата романтика. Дивіться.
Поэтому я многое могу помнить, как фрагменты из памяти, где ты их находишь. Вот тут вода. Болото.
Господа і джентльмени і дами на переправу. Нам ось туди. Ми з поїздатої романтики в романтику полів. Отуди. Отуди. Ех, гарно. Це їхали, їхали, дивіться, яка гаднота.
And I could easily lose my mind.
Контент під'їхав.
The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again, I'm burning up, and I, I never understood What was at stake? I never thought your love was worth its weight. Well, now you come and gone, I finally worked it out, I worked it out. Oh, I, oh, ooh, oh. She is something to behold, elegant and bold. She is electricity running through my soul. Oh, and I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, calling me to come back to bed, singing Georgia on my mind. And I, and I, lips generous and warm, you build me up like steps. Eyes innocent and wild, remind me what it's like.
This is the Запоріжжя.
Oh, and I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again, I'm burning up. And I, I never understood what was at stake. I never thought your love was worth its weight. Well, now you come and gone, I finally worked it out, I worked it out. I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be?
And I could easily lose my mind.
Дорога. Ну, вроде сюда, не?
Так, чи туди, чи туди. Це два Дімона, між двох Дімонів. Зараз загадаю бажанечко. Е, о, самі знаєте, що заважав.
Давайте сюда, здесь интересно, камыш.
Так.
Один Димка едет.
Картографи зараз рішають, куди їхати.
Дорога идет левее, чем этот.
Короче, наліво чи направо?
Так мы левее и так.
А, да, мы сейчас за этой, за посадкой должны ехать.
Тудой.
Туда? Да, туда.
За посадкой.
Все, поїхали.
Если верить посадке.
Оц- Оце їхали, ми їхали і нарешті приїхали. Щось, якась свіжість відчуваєте? А це та-да-да-та-дам! Це лагуна два. А оце, а це лагунята, мабуть, з цього боку. Зараз ми десь отам посидимо. Наверное. Поп'ємо чай, да? <clears throat> Чай. Ось там. Фух. Был глотаемый пыль, зараз буде умивалка.
Таню, там ступеньки прям в воду. Таню, там ступенечки прям в воду.
She is something to behold, elegant and bold.
Молодці.
She is electricity running through my soul. Oh,
Я вот те фотки поудаляю. Юля накладывала.
and I could easily lose my mind.
На борту вже сорок п'ять, майже полтосик. Польот проходить нормально. Їдемо.
В самый конец и поворачиваем направо. В самый конец.
Lips generous and warm, you build me up like stairs.
Уже все, хана уже ему.
Поточить, покачать.
А, кстати, а ты этот лежалку брал вот эту. Там, где то яма лазил.
And I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again, I'm burning up, and I, I never understood what was at stake. I never thought your love was worth its weight. Well, now you come and gone, I finally worked it out, I worked it out. I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be?
Подрумянимся.
I never should have told you, I never should have let you see inside.
Дождался, бедолага.
Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be?
Пацики на моциках, повні баки бензику. Да.
And I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again, I'm burning up, and I, I never understood what was at stake. I never thought your love was worth its weight. Well, now you come and gone, I finally worked it out, I worked it out. Oh,
Так буває. С- Смачного.
Дякую.
Ну куди ж, куди ж без романтичних прогулок пішочком?
Ну, кто-то там говорил, где бездорожье. Вот оно.
Покажите этого человека, мы хотим это, в глаза ему плюнуть.
Я что-то уже не помню, кто это говорил. Витя, не ты то был, нет?
She is something to behold, elegant and bold.
Мортира, мортира то же самое. Мы тебе как
She is electricity running to my soul.
Когда один ломается, двое уезжают.
Не, ну у них такая традиция, у нас такой традиции нет.
Oh,
Ты на себя не смотри.
Я одну или две вытащил.
and I could easily lose my mind.
Глянь, глянь.
The way you kiss me work each time, calling me to come back to bed, singing Georgia on my mind. And I,
Да, поехали.
Поехали, пока едешь.
and I,
Поэтому так ехать тяжело, а тут колючек полкилограмма на каждом.
lips generous and warm, you build me up like stairs.
Колючий райок.
Eyes innocent and wild, remind me what it's like. Oh,
Спасибо. Вот так бы она не выкинула.
and I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again, I'm burning up, and I, I never understood what was at stake.
Мне аж теперь самому интересно стало, слушай.
I never thought your love was worth its weight. Now you come and gone, I finally worked it out, I worked it out. I never should have told you, I never should have let you see inside.
І все, зараз поїдемо. Ура!
Don't want trouble in your mind.
Коротше, така історія. Долили трішки водички в камерку. Герметос освіжить, як то кажуть. Нібито працює, їдемо.
Trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside.
А, є.
Don't want it trouble in your mind, won't you let I never should have told you. I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind. Won't you let it be?
А ще трохи спекотно. Коротше, що я все це жалкую? Все нормально, все good, їдемо, їдемо, їдемо. Оце, скажу я вам, така історія. Це вже шостий чи сьомий раз зупинялися. Доливали водички, там, де герметоз у хлопця та дівчини подустав трішки. Так, е, тож, що кажуть, що типа, коли жарко, кожні два-три місяці треба обновляти герметоз. Так його треба обновляти все ж таки. Бо це його скільки ми за два, за дві години п'ятнадцять кілометрів проїхали. Це така собі історія, шановні господа. Ну, зараз нібито їдемо. І це гарно.
She is something to behold, elegant and bold. She is electricity running to my soul. Oh, and I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, calling me to come back to bed, singing Georgia on my mind. And I, and I, lips generous and warm, you build me up like stairs.
Вже в Запоріжжі. Де там, шановні джентльмени?
Eyes innocent and wild, Remind me what it's like. Oh, and I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again, I'm burning up, and I, I never understood what was at stake. I never thought your love was worth its weight. Now you come and gone, I finally worked it out, I worked it out. I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be?
Там их два, блин, подходит одному.
I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be?
Если хотела, сына набить, она с нами не каталась.
And I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again, I'm burning up, and I, I never understood what was at stake.
Там, короче, там такое, там дерева огромное, дерево.
I never thought your love was worth its weight. Well, now you come and gone, I finally worked it out, I worked it out. Oh, I, oh, ooh, oh.